Українська команда долає оцей шлях. Для вас працює українська команда. Слава Україні! Героям слава! Україна!
Понад усе!
Друзі, сьогодні ми з українською командою приїхали до Херсону через те, що на Херсонщині зараз практично гуманітарна криза. Українська команда одна з перших прибула сюди для доставки так потрібного гуманітарного вантажу. Це і медикаменти, які підуть в центральну лікарню, це і продукти харчування, як довготривалі, так і короткострокові. Це кефір, молоко, хліб, крупи, цукор. Сьогодні ми привезли понад 30 тонн. Сьогодні ми знаходимося на центральній площі міста Херсон і з херсонцями через те, що Херсон – це Україна. Українська команда вже не вперше вирушає зразу оперативно на деокуповані території для допомоги українцям. Ми і далі будемо працювати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Херсон!
Це Україна!
Ура!